Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 2 вересня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Монарх. Монарх – це сорт ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. Врожай достигає в моєму регіоні наприкінці третьої декади серпня, початку першої декади вересня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2 кг. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Монарх третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 2 вересня 2023 року кущ складається з 4 плодових рукавів. Та, зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 8 плодових грон на всю рослину. Ягода велика, забарвлення ягід зеленувате-жовте, в окремих випадках жовте з янтарним відтінком. Зсередини ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Монарх солодкий, гармонійний. Якщо залишити вже достигший врожай на кущі ще на кілька тижнів, смак ягід дещо змінюється. Помічено легкий мускатний відтінок. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Монарх. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Монарх та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 19,14 грама. Вага другої ягідки складає 20,57 грама.
Вага третьої ягідки складає 22,25 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 23 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 2 вересня 2023 року. На даний момент монарх вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Монарх не помічено. Виноград майже не пошкоджується бджолами та іншими комахами. Пагони на сорті винограду Монарх визрівають на усю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. В порівнянні з минулим роком мій кущ винограду сорту Монарх значно підріс. Відео минулого року можна переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Монарх – надзвичайно врожайний сорт. І коли кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Монарх, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком, на гарно вистигших гронах, навіть з мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Юліан. Бажаєте знати більше про сорт винограду Юліан? Рекомендую до перегляду ось це відео.